Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Сьогодні ми вам дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добро пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші ранкові і щирі вітання.
Учителю, пораднику і друже, вибрали дорогу непросту. Вам дякую сьогодні дуже за вашу працю учительську святу.
З Днем учителя вітаєм і сьогодні вам бажаєм позитиву та кохання, щоб збували всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Хай вічний захист стане у бою, щоб він вернувся живим у рідний дім. Ми молимось за кожну мить твою, за серце щире, сильне і святе.
Вишиванка — символ України, кожної великої родини. Нашої історії знову, залюбки вдягаймо її знову.
Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й